Water, earth, fire, air.
Вітаю вас на каналі E D G Group. Миша і робочий стіл – звичайна асоціація. Миша і повітря – це вже цікавіше. Пропонуємо сьогодні звернути увагу на ще одну інновацію від A four Tech Fstyler – серію бездротових мишей Air.
A four Tech Fstyler, як ми пам'ятаємо, спеціалізується на професійній офісній периферії, стильній та стриманій зовні, практичній та функціональній всередині. Цього разу хітом ринку стали безшумні бездротові миші Air з функцією Стіл плюс повітря. Модельний ряд мишок з такою функцією досить широкий. Сьогодні, для прикладу, виокремимо чотири моделі, які найточніше представляють можливі відмінності конфігурацій різних моделей цієї серії. F B двадцять шість C S Air з Bluetooth та два і чотири гігагерцевим підключенням, F G десять C S Air два з два і чотири гігагерцевим підключенням і U S B Type-C перехідником, F B двадцять шість C S Air два з Bluetooth два і чотири гігагерцевим приймачем та перехідником, F B сорок п'ять C S Air два з Bluetooth два і чотири гігагерцевим приймачем, перехідником та асиметричним дизайном, який, зокрема, передбачає корисну функціональну кнопку для скріншотів і традиційні бічні кнопки. У мінімалістичних попередниць їх немає. Заряджаються миші через кабель U S B Type-C. Під час заряджання ними однаково можна користуватися, але працюватимуть вони у тому ж бездротовому інтерфейсі через приймач або Bluetooth. По кабелю миші працюють лише на заряджання.
Як бачимо, усі миші Air є досить подібними між собою. Відмінності у моделях є хіба що у сумісності з різними платформами, інтерфейсах підключення і дизайні, але спільною рисою у них є функція керування мишею у повітрі.
Якщо підняти мишу серії Air, активується альтернативний режим, який робить з неї мультимедійний контролер. Через приблизно дві секунди після відриву від поверхні миша перемикається на повітряний режим. Тепер ви можете керувати гучністю мультимедіа, вимикати та вмикати звук, запускати або призупиняти відтворення, а кнопкою зміни D P I ви зможете викликати програвач. Кнопка скріншотів на відповідних моделях у повітрі відповідає за виклик браузера. В звичайному ж режимі вона дозволяє робити знімки екрану з гнучким налаштуванням. Обирайте між чотирма видами знімків: прямокутник, довільна форма, вікно або весь екран.
Клавіатура з нампадом типу скелетон, тобто кнопки тут відкриті на поверхні. Прикольно, правда? До речі, перехід миші у повітряний режим можна вмикати і вимикати за бажанням.
Майже всі представниці серії Air є безшумними. При цьому звичні тактильні відчуття від кліку мишкою зберігаються. Ця функція для бренду не є новою, але приємно бачити її у поєднанні з рештою плюшок серії Air.
Чувак, в тебе курсор сказився.
А от і ні, це новий режим блокування сну.
Якщо у повітрі затиснути на кілька секунд ліву кнопку миші, то спрацює режим блокування сну вашого пристрою. Корисно, коли треба залипнути в телефон або відійти ненадовго, але не хочеш, аби екран гас. Це набагато швидше та гнучкіше, ніж постійно змінювати таймер блокування екрану вручну. Антисон присутній тільки на моделях Air два і працює лише через приймач, через Bluetooth функція не працюватиме.
Усі миші Air, які мають Bluetooth інтерфейс, підключаються одночасно до трьох пристроїв. Єдина безблютузна миша сьогоднішнього огляду – це F G десять C S. Вона підключається тільки через ю ес бі приймач.
Після успішного сполучення вашої миші з Bluetooth пристроями і з'єднання через приймач перемикатися між девайсами досить просто, швидко і зрозуміло. Для цього використовуємо кнопку на животику. Індикатор допоможе орієнтуватися між пристроями. Один Bluetooth пристрій – це синій колір, другий Bluetooth пристрій – це червоний колір. І почергове блимання два і чотири гігагерцевий приймач.
Як змінювати пристрій, сполучати та підключати мишу, детально розказано в українському посібнику користувача. Тут взагалі показується та ілюструється кожна функція вашого пристрою.
A four Tech Fstyler Air – це цікава пропозиція для удосконалення рутинних процесів під час роботи та відпочинку за комп'ютером. Функція у повітрі або режим блокування сну на перший погляд здаються екзотичними дрібницями, але коли звикаєш та вдало інтегруєш їх у роботу, це значно покращує якість процесу.
Чи варто казати про мультиплатформовість, коли ти, не встаючи з місця, можеш одночасно керувати трьома пристроями?
Зараз у продажу є велика кількість моделей Air з підсвічуванням, з додатковими кнопками, різних форм і кольорів, з різними дизайнами та елементами, комплектацією та сумісністю. Обирати є з чого. При цьому ціна є більш ніж помірною за такий багатий функціонал.
Ну а ви були на каналі E D G Group, де з вами ділилися досвідом, якістю та інноваціями. До зустрічі!